75 підлітків з різних куточків Буковини зібралися у Чернівцях, аби знайти себе у цей складний воєнний час, зануритись у великий океан професій та пізнати глибини свого «я» у потоці власних інтересів, здібностей і прагнень. У Чернівцях провели масштабний одноденний тренінг «Профорієнтаційний компас».
Сьогодні ми зібрали підлітків від 14 до 18 років разом з резиденцією молоді для того, щоб провести для них профорієнтаційний компас. На цьому тренінгу не буде інформації про навчальні заклади, а буде багато інформації про те, як дізнатися більше про себе, як посилити свої сильні сторони та поспілкуватися пропонуємо їм з підприємцями і іншими успішними людьми міста Чернівці, для того, щоб вони могли взагалі розібратися, що їм більше підходить, тобто в які професії вони будуть отримувати не тільки багато грошей, але і задоволення.
Це був насичений день, адже для учасників тренінгу підготували 5 тематичних блоків, у фокусі яких були самопізнання, світ професій та зустріч з їх представниками.
Тренінг має декілька блоків, вони будуть працювати в групах, будуть спілкуватися з живими книгами, тобто з підприємцями міста Чернівці. Також є кава-брейк, місце для неформального спілкування, нетворкінг, адже сьогодні в нас присутні підлітки не тільки міста Чернівці, але й Чернівецької області. Тому це ще для них можливість познайомитися, поговорити одне з одним, і це теж важлива частина їх дорослішання.
Благодійний фонд СОС «Дитячі містечка» має багато напрямків роботи, розповідає Анна Бабенко. Підтримка молоді, освітні заходи та тренінги – це важлива частина їх діяльності, адже для молоді це унікальна можливість дізнатися про себе більше, аби у майбутньому швидше і якісніше підібрати для себе професію.
У нас проходять різні формати заходів, зокрема, наша соціальна педагогиня організовує цілий профорієнтаційний курс, але в ньому участь бере трошки менше дітей, десь до 20, де протягом 3 місяців вони відвідують екскурсії, ходять саме на підприємства, також проходять освітні, навчальні різні тренінгові активності. А такий великий захід на 75 дітей ми вже вдруге організовуємо. В позаминулому році це було разом з організацією Junior Achievement. Це був табір підприємництва на дні. Цього разу це одноденний формат, але так чи інакше влітку ми завжди повертаємося до цієї теми, тому що підлітки мають вільний час і можуть бути залучені до таких активностей.
Одним з учасників тренінгу став 15-річний Сергій Веренко. Вважає такі тренінги дуже важливими для визначення свого майбутнього і вже неодноразово відвідував різноманітні заходи, пов'язані з вибором свого професійного шляху.
Велика, можливість поговорити зі спеціалістами по другим сферам, узнати щось нове, дізнатись, так.
Багато цікавого.
Своєю чергою 16-річна Анастасія Толстошеєва наразі навчається у коледжі за спеціальністю дизайн. Дівчина у захваті від спілкування з різноманітними представниками професій, які поділилися з учасниками своїм досвідом.
Мені дуже сильно подобається комунікація із підлітками, і зі спеціалістами своєї справи. Тому я прийшла сюди, бо мені комфортно. Тут я зустріла багато спеціалістів і цікавих для мене людей.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.